Ну що ж, триває інформаційний день, і перед тим, буквально п'ять хвилин тому, ми прослухали заяву Служби безпеки України, спільну заяву спільно з Службою зовнішньої розвідки про викриття планів російських спецслужб з дестабілізації ситуації в Україні у листопаді. Короткі тези. Активна фаза дестабілізації повинна була початися п'ятнадцятого листопада. Розпочатися вона повинна була з акції протесту вкладників банків, потім перерости в акцію протесту людей, які не вдоволені тарифами Ж К Х. Після того, власне, до цієї акції приєдналися би ті, хто влаштував масові безлади, почав б, починав би блокувати державні урядові структури. Ну і таким чином головна мета – це призвести до дострокових парламентських виборів, у результаті яких ті, хто планував дестабілізувати ситуацію, планували привести в парламент проросійські сили, зрештою розвернути Україну в інший бік від Європи, відкласти питання безвіз для українців. Ну і називається, що називається, далі по тексту. Власне, чимало вже, вже цього достатньо, щоб зрозуміти, наскільки глобальні були плани за заявами Ес Бе У у спецслужб Російської Федерації. І цю ситуацію і не тільки обговоримо з Тарасом Бішутом Костанчуком, командир штурмової групи батальйону «Донбас» у дві тисячі чотирнадцятому році, керівник військового об'єднання учасників АТО «Справедливість» у нас в гостях. Пане Тарасе, здравствуйте. Одразу виникає питання, якщо планувалися масові безлади а, і залучення достатньо великої кількості людей, чи не пропонували вам особисто, чи, можливо, вашим а, атошникам, ветеранам приєднатися до оцих от безладів і до, цієї, до цих акцій?
Доброго дня. Ну, нам постійно пропонують різні сили, там більш радикальні, більш помірковані, прийняти участь в якихось акціях, тому тут нічого дивного немає. Це такий перманентний стан, що нам там і мені безпосередньо, як керівнику там достатньо багаточисельної організації, різні там підтримати акції. І, ну, ясно, що ми це останні люди, які спровокують там повалення держави в Україні. Так? Тому там пропонувати нам щось таке, там це, ну, скажімо так, не дуже доречно. Як правило, до таких акцій, які от просто там безлади, щось зробити, захопити бездумно. А це означає, що це зробити для когось. Якщо бездумно ми щось робимо, це скористається хтось інший, так? Ті, хто там провокує це. Це,
Витягуєте жар чужими, чужими руками, це називається.
о, я ж прошу.
Пане Тарасе, давайте, давайте тоді з, з першого джерела почнемо. Наскільки взагалі ви оцінюєте цю заяву Ес Бе У? Чи є у вас, я знаю, що у вас свої дані є розвідки, чи є у вас дані, що з п'ятнадцятого листопада от планувалася така активна фаза?
Ну, дивіться, дивіться, от цікаво, там по Київській області вчора хлопці проїжджали мої, мені скидають інформацію, кажуть, ми там вони їхали в справах і скидають по області, ми нарахували десять-п'ятнадцять, це, це навіть позавчора ще було, позавчора. З'явились білборди п'ятнадцятого листопада, починаємо діяти. Без підпису, без нічого. Я кажу, є там? Ні, немає. Хто що, просто п'ятнадцятого листопада починаємо діяти. І через день буквально з'являється заява Ес Бе У про те, що там, мовляв, з п'ятнадцятого листопада.
Ну, або Ес Бе У запізнюється, або Ес Бе У діє, е, значить, е, в міру того, що воно, де воно бачить загрози. Я не розцінюю, я не знаю, там, наскільки можливо чи неможливо, щоб Сурков там переписувався з Путіним і ця там переписка кудись потрапила. Ще колись говорили про викриття там телефонних розмов якихось Суркова там з кимось. Я підозрюю, що це робота Ес Бе У на випередження, щоб цього не сталося. Тому що, ну, занадто якось е, просто виглядає, що там мало не по пунктам описали те, що у нас може відбутись, і мало того, ще й, е, скажімо, тих, ті політичні сили, які і так виступають весь час там проти влади, да, там, от їх там і згадують. Ну, не знаю, от я не можу оцінити, наскільки це може бути правдива інформація, саме те, що це існує в, в, в такий текст в листі, скажімо так, а не є нормальна робота Ес Бе У, яка працює на випередження, щоб цього не сталося. Тут таке питання двояке.
Але з іншого, з іншого боку, пане Тарасе, от ми з Сергієм Римаренком говорили, політологом, перед тим, теж ставила йому аналогічне запитання.
Але,
Він каже, що насправді ні для кого не таємниця, що планів дестабілізації Росії в Україні чимало, і вони постійно варіюють в залежності від того, яка ситуація в Україні. Це правда?
ну так ми ж воюємо з Росією. Ми об'явили, що Росія наш агресор, яка захопила територію. Ми це знаємо і де-факто. Природно, що у цієї країни є купа планів там по дестабілізації і всередині. Я кажу, <clears throat> не робіть, я вже про це багато разів казав до представників влади, не робіть того, що можуть використати проти нас як держави. Не чують. Декларації ці є декларації, показали, що у нас там сидять циніки, сволота і так далі. Навіть про людей, я кажу зараз про тих, про яких я не міг би навіть подумати раніше, подивившись, що вони задекларували. Так хто це, Росія їм дала ці гроші, щоб вони їх задекларували? Там підняття тарифів.
Чому? Може, комусь і дала насправді, ми не знаємо.
Ну, розумієте, от виходить, що типу Росія така багато там ходівка у неї, що вони там заздалегідь дозволили тому купити квартири, тому готівку там принесли додому мільйони і мільйони. І, і тепер і сказали, тримай вдома, а потім задекларуй. Це план Росії? Ні. Це дії нинішньої влади. Те, що ця влада, ну, не налаштована виграти війну, для мене це очевидно. Тому що не можна війну вигравати такими темпами і в такий спосіб. Але я зараз скажу, тримайте фронт. В кінці кінців, армія повинна бути аполітичною, правильно? Апріорі. Отже, є у нас армія, вона зараз більш-менш боєздатна, більш-менш сформована, не так, як вони брешуть, але більш-менш вона боєздатна і сформована. Тримайте фронт і не втручайтесь в те, що, те, що стосується внутрішньої політики.
Ні, ну, власне, армія не втручається, принаймні поки що.
Так, армія не крує. Нема чого боятись всередині, тому що ми тут розберемось. Не дадуть добровольці, от ті, на кого начебто спираються, що от атошники вийдуть. Ні. Атошники, якщо і вийдуть, то утримати ситуацію. Мало того, якщо атошники будуть вимагати, ну скажімо, змінити цю Верховну Раду, треба її міняти.
Не треба казати, що атошники вийшли дестабілізувати. Ні, атошникам уже поперек горла всі ці депутати, які декларують десятки мільйонів гривень готівки, коли ми збираємо гроші на тепловізори. Продовжуємо збирати, передавати на оптику для снайперів, мало того, на снайперські комплекси. Ми продовжуємо збирати, просити, а вони декларують собі десятки мільйонів вдома.
До речі, пане Тарасе, а чи зверталися до народних депутатів і чи хтось допоміг вам? Тому що є ідея взагалі звернутися, ну, після того, як оприлюднили суму, та звернутися до депутатів, хай віддадуть десятину на армію.
Слухайте, яку десятину? Хай десятину собі залишать. У нас війна, хай все віддадуть і йдуть геть.
Пане Тарасе, перериваємося на брифінг речника Міноборони України з питань АТО, який зараз розкаже нам ситуацію на фронті, потім повернемося. Відштовхуємося від того, що напруженість на фронті зростає. От за даними Андрія Лисенка, за даними штабу АТО, най- найгарячіше було в Авдіївській промзоні, дві з половиною години обстрілювали українських військовослужбовців. Пане Тарасе, я знаю, що ви нещодавно приїхали з фронту. Яка там складається враження, що нарощується взагалі, готуються до чогось, як завжди у нас, нарощується кількість обстрілів?
Ну, я ж кажу, у нас уже, да, у нас уже другий рік вони <clears throat> до чогось готуються. Насправді, природно, що немає сил, це ми розуміємо чудово. Навіть у всієї Російської Федерації там немає сил, щоб піти на Україну, це абсолютно точно. Це я вже не кажу про там насичені ці бандформування Д Н Р, Л Н Р, але у них чітка і зрозуміла задача. Вони повинні постійно показувати свою присутність, постійно показувати, що вони боєздатні, а не якісь аморфні, і постійно, ну, умовно кажучи, воювати з нами. Їм не потрібен ні мирний процес, нічого. Вони ніколи не віддадуть добровільно цю частину. Не віддадуть, тому що їм навіть немає куди діватись. От ми там навіть, я не буду як, але спілкуємось з деякими польовими командирами з того боку. Вони кажуть, а що ви хочете? Куди ми подінемось? Ми не віримо, що нас амністують. Ми не віримо, навіть ви там об'явите, що ви нас всіх амністували, кажуть, ми ж розуміємо, що це бред. А потім повернуться хлопці, які воювали з Донбасу, які воюють на цій стороні, каже, як ми будемо один з одним жити? Каже, ми в це не віримо. Нам або тут померти, або втекти в Росію. А Рос...
А в Росії теж їх не чекають, тому що, власне...
А в Росії їх не чекають. Тому вони там будуть, звичайно, воювати. Вони будуть природно, що ці всі, як були пункти, там Авдіївка, це стратегічний пункт і так далі. Чому там постійне зіткнення? Тому що вони бояться, що ми підемо вперед і просто їх там знищимо, захопимо. Тому там іде постійні бої.
А я повертаюся до вашої тези, от буквально десять хвилин тому ми говорили, що армія тримає фронт, там з різними так-сяк, але тримає.
Так.
Чи насправді, от пам'ятаєте, коли пішла шоста хвиля демобілізації, всі говорили, що сьома хвиля поки що не буде оголошуватися мобілізації, і багато хто з експертів говорив, що фронт ледь не ділянками оголений, тому що не вистачає людей. Що ви скажете?
Він ділянками оголений, але на цих ділянках немає і з того боку нікого. Тому що тут зараз ми ж, у нас же ж не є е, тотальна війна, так, що у нас повна закрита повинна бути лінія фронту, та, та у нас контрольовані ділянки. Тому що якщо з того боку нікого немає, або їм там треба кілька годин там, чи півдня для того, щоб добратись до лінії розмежування, і це все проглядається, то і нам немає сенсу там тримати. Там спостережні пункти, які не дозволяють пройти диверсійним групам. Але в цьому плані у нас все перекрито. Тобто диверсійні групи просто так зайти не можуть. Це ми все контролюємо. Звичайно, є ділянки, і якомусь сторонньому там спостерігачу або цивільному спостерігачу могло б здатися, що дивіться, нікого немає, можна там танками проїхати туди-сюди. Але справа в тому, що там танків немає з того боку. І їм, щоб добратись, треба багато часу, а ми це одразу побачимо.
Ну, Тарасе, якщо б якось оцінювати так ось цей от зовнішній фронт умовний, та, і внутрішній, де зараз більша небезпека? Ну, враховуючи знов-таки заяву ес бе у, де чекати дестабілізації ситуації?
Небезпека у нас іде від, як їх знову назвати, держиморд, від влади, провладних чиновників, які не роблять все належне для того, щоб стабілізувати країну всередині і виграти війну на фронті. Оце основна загроза. Це я абсолютно відверто кажу. У нас загроза йде від людей, які провокують дестабілізацію всередині. Це не Російська Федерація. Російська Федерація не роздавала гроші нашим народним депутатам і не просила: задекларуйте їх для того, щоб потім показати всьому народу, які ви багаті, щасливі і так далі. Це робили самі народні депутати. Десь набирали собі грошей, я не знаю де, це треба виясняти. Потім вони їх задекларували для того, щоб їх відбілити, і тепер вони білі пухнасті. Це все робиться всередині. І от у нас основна загроза – це від людей, які при владі на різних щаблях і не роблять для того все для того, щоб ми тут були стабільні і виграли війну.
А тепер те, що ви сказали, що насправді ті, хто повернувся з війни атошники, будуть задіяні в можливій дестабілізації останніми, але є так звані псевдоатошні організації, вочевидь, ви теж знаєте, пам'ятаєте, були спроби зібрати, як казали, Майдан три нуль, і там теж не, не, та незрозумілі люди взагалі були.
Так. Абсолютно точно. Абсолютно. Де мені довелось виступити і сказати, що це не так.
Наскільки зараз є така небезпека зібрати ось цей так званий умовний Майдан три з умовних атошників?
Дивіться, зараз є велика, не знаю, безпека, небезпека, що прийдуть і справжні атошники, от доведені до відчаю, прийдуть навіть не псевдо. Псевдо, то зрозуміло, там дуже просто. Прийшли справжні, глянули, ви де, ви хто такі, вони не можуть відповісти, вони розходяться. І це просто показати навіть людям, там, умовно кажучи, якщо засоби масової інформації починають е, розмовляти з псевдоатошником, вони не знають ніколи, що відповісти, де він воював, хто я, він починає заїкатись і так далі.
Де ти був, в якій бригаді взагалі та командир?
Зараз небезпека не в цьому. Зараз небезпека в тому, що дійсно, те, що сказала там е- Ес Бе У, але ж тарифи не ми підвищуємо. Або вкладники банків. Це ж не ми розорили ці банки, не ми відповідаємо за економічну ситуацію. А люди ж дійсно страждають і постраждали. Так атошники, а атошники хто? Не вкладники банків, або їхні батьки не вкладники в банки, а їхнім батькам, батькам що, не треба платити ці тарифи? Так чому атошник не може прийти на... прийти просто і спитати, якого чорта? У вас сотні мільйонів, ось відверто задекларовані. А ми, моя бабуся, моя мама повинна оце платити, а тут її надурили в банку. І от небезпека не в цих псевдоатошниках зараз. Небезпека в тому, що справжні атошники вийдуть. Прийдуть для того, щоб щось вимагати конкретно. Потім, як це буде утримана ця ситуація, це вже питання. І чи не скористуються. А там треба буде таким людям, як я, як там Дмитро Ярош там і так далі, втримати цю ситуацію, щоб вона не пішла в разнос.
Які зуміють втримати насправді.
Тому що справжні атошники вже ні в кого нічого питати не будуть.
Пане Тарасе, ну, на, на такій не надто оптимістичній ноті закінчуємо.
У нас не надто оптимістична ситуація в країні.
Сподіваємося, що до... Так, давайте сподіватися, будемо сподіватися, що дослухаються, і в тому числі до того, що ви сказали.
Звичайно.
Тарас Бішут Костанчук, командир штурмової групи батальйону «Донбас» у дві тисячі чотирнадцятому році, керівник військового об'єднання учасників АТО «Справедливість» був з нами в гостях. Ставимо три крапки за десять хвилин найсвіжіший випуск новин. Потім повертаємося в студію, і у нас в гостях буде Валерія Лутковська, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. З нею поговоримо. Будьте з нами.